Після того, як я виїхав з України, коротше, в мене життя кардинально змінилося. Я використовую всі свої навики, <laughs> що здобув в Україні. Цікавий факт, ідіть, покажу вам. Дивіться, машина у, в Англії дві тисячі тринадцятого року. Тут на номерах указується так. дві тисячі тринадцятого року. Гляньте, покажу, яке, яке під низом є її состояние, ідеальне. Тобто у мене я сьогодні міняю ремень Г Р М, роблю, роблю повністю обслуговування автомобіля. Коротше, все ролики, все міняю. Дивіться, ідеальне, наче тільки з завода. Все чистюленьке таке, все просто. До цього в машині не проводилося капітальний ремонт ніякий. Машина проїхала сто тисяч миль. Ще ремень ніхто не міняв. Все, я дивлюсь, все заводське. Але ідеальне, ідеальне состояние. Тобто, а в Норвегії я робив машину такого року, міняв там Г Р М теж. Так я тут як розібрав, так це вже була ржава шкарлупа. А знаєте чому? Бо там зими дуже довгі і дуже слизько. І в цьому районі, де я, в районі Бергена, я там проживав, там сиплють сіль, просто машина сипле і ця сіль лежить. І це чотири місяці лежить у вас ця сіль. Кожен день іде дощ, і все це солянка, і це все гниє, гниє. В общем, як хтось думає купити дешевий автомобіль з Норвегії, то не знаю. Я б вам не рекомендував. Можливо, я в такому регіоні був, можливо, я там, мені такі машини попадалися, гнильо, що я там знімаю підкрилок, все гниле, все трухле таке. Там машини, до речі, піскоструять і потім знов красять. А тут, а в Англії немає зими, немає мінусової температури, ніхто соллю не користується.